У сиву давнину, коли світ ще не розділився на небо й землю, стояли храми Триглава, бога трьох світів, таємничого володаря трьох вимірів буття, у чиїх обличчях переплітаються долі богів, людей і тіней. Його кінь, чорний мов ніч без зірок, обирав долю людей і держав. Триглав бачив одночасно три світи – небо, землю і тінь предків. Він – це вісь світу, де минуле, теперішнє і майбутнє дихають одним подихом. Триглав – це пам'ять самої землі. Він говорить і сьогодні, у подиху вітру, у дзеркалі води, у триєдності нашої душі. Небо, земля, глибина.